Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості й добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра.
Не дивись, що я іще маленька, час мине, я швидко підросту, і усю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу.
Ой, ти ненька Україна, я тебе кохаю, в світі кращої країни навіть не шукаю. Чорне море, жовте поле і зелені Карпати, і не зможу я ніколи іншу покохати.
Ой, ти ненька Україна, я тебе кохаю, в світі кращої країни я в житті не знаю. Чорне море, степ широкий, зелені Карпати і під небом синьооким стежина до хати.
Пісня лине по усій землі, нехай радіють люди всі, дитинство мрії на Вкраїні ростуть, буяють і цвітуть.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Я так люблю, Україно, тебе, я так любов'ю своєю пишаюсь, знов почуття повернулось просте, знову я повернувся з далекого краю, знов почуття повернулось просте, знову я повернувся з далекого краю. Із далеких, далеких доріг я до тебе горнусь, як до мами, наче зоряні траві.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже?
Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже.
Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за нею молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата. Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить.
З днем народження, Україно!
Квітує, мов калина над плесами вод, у дружбі і праці міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.
З днем народження, Україно!
Знову я повернувся з далекого краю.
Усе нас на краще, і єдине, і радощі, усі жалі. Мій рідний краю, Україну, найкраще місце на землі.
Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля, світла і ясна, рідна мати батьківщину, ти ж у нас одна.
Знову я повернувся з далекого краю, знов почуття повернулось просте, знову я повернувся.
З далекого краю.
Україно, ненько, ми ще малі, хочем жити в мирі на своїй землі, щоб співав у небі пісню волі птах, щоб літати легко в вишиваних снах.
Наша Україна, ми твоя надія, ми твої заповітні мрії. Будемо зростати, будемо мужніти на твоїх просторах, жити і трудитись, щоб завжди цвіла ти, вільна і єдина, синьоока ненька, рідна Україна.
Народження Україно!
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, і небесами радісті мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Воскреснемо, бо світить нам у віки слово Шевченка. Не вмирає душа наша, не вмирає воля.
Сонечка.
Слава Україні! Героям слава!
Я хрестик на
Днем народження, Україно!
І сонях малий піднім. Та тобі слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.